Вітаю вас, мої любі другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – математичні задачі та дослідження. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, всі в екран ви подивіться і приємно посміхніться. Сьогодні працюємо за підручником сторіночка двадцять та друкований зошит сторінка одинадцять. Почнемо з вами з усної лічби. Гра «Чарівний ланцюжок». Вам потрібно усно розв'язати ланцюжок. Отже, шістдесят один відняти тридцять. Говоримо, дітки, рахуємо, не лінуємося. Вірно, тридцять один. Далі плюс два, тридцять три. Молодці. Мінус десять, двадцять три, плюс шість, двадцять дев'ять. Так, двадцять дев'ять мінус вісім, двадцять один. двадцять один плюс сорок, шістдесят один. Молодці. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкривайте зошити. Пропускаємо чотири клітинки вниз від вашого останнього запису. Запишемо число, класна робота. Сьогодні каліграфічна хвилинка, вам потрібно буде записати числа, вставляючи пропущені. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо, які числа ви вставили. Отже, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять повинно бути, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, далі двадцять шість і двадцять вісім. Молодці! Обчислимо кругові вирази. Виконаємо це завдання письмово. В зошиті, не пропускаючи жодної клітинки, посередині запишіть вирази. Можна поставити номер один. Поставте відео на паузу та обчисліть кругові вирази. Пригадайте, що це за цікаві такі вирази.
Правильно, це кінець першого виразу, початок наступного. Ви починаєте з виразу шістдесят один відняти шістдесят. Будь ласка, виконуємо завдання. Ну що, давайте перевіримо. Перший вираз у вас шістдесят один відняти шістдесят дорівнює один. один плюс двадцять дев'ять дорівнює тридцять. Наступний тридцять відняти тридцять – нуль. нуль плюс п'ятдесят чотири – п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири плюс десять – шістдесят чотири. шістдесят чотири плюс шість – сімдесят. сімдесят плюс двадцять один – дев'яносто один. І останнє дев'яносто один відняти тридцять буде шістдесят один. Наше коло закрилося. Переходимо до роботи з підручником. Відкриваємо сторіночку двадцять. Роздивимося завдання номер один. Виконаємо його усно. Прочитайте завдання. Давайте разом. Скільки коробок олівців на кожному малюнку? А скільки олівців? Тобто нам потрібно з вами порахувати коробки, а потім порахувати самі олівці. Отже, роздивимося малюнки зліва. Порахуйте, скільки тут у нас коробок. Правильно, діти, тут чотири коробки, чотири штуки. А тепер порахуємо олівців. Подивіться уважно, в одній коробці скільки олівців? Вірно, діти, десять. Порахуйте, скільки ж всього олівців буде. Правильно, діти, одна коробка – це один десяток, десять. Таких чотири коробки, значить буде чотири десятки. Це число сорок і плюс ще один олівчик буде сорок одна штука, сорок один олівчик. Молодці. Роздивимося малюнок справа. Скільки коробок? Вірно, три коробки. Скільки олівців порахуйте? У нас три коробки по десять олівців і ще шість окремо лежать. Буде тридцять шість олівців. Молодчинки. Роздивимося завдання два. Виконаємо його також усно. Прочитайте завдання.
Мрійниця перевернула кілька карток, але Поспішайко стверджує, що може порівняти числа на картках. Куди який знак покладе Поспішайко? Роздивимося перші картки. Зліва у нас стоїть число вісімдесят сім, а справа дев'ять і якесь закрите число. Як ви думаєте, який знак поставить Поспішайко? Правильно, діти, вісімдесят сім буде менше, ніж дев'ять і якесь число. Чому? Тому що в числі вісімдесят сім вісім десятків, а в числі дев'ять і якесь число буде дев'ять десятків. Ми бачимо, що у нас дев'ять більше, ніж вісім. Тому і число дев'яносто з чимось там, неважливо, яке ми поставимо, один, чи два, чи п'ять, чи дев'ять, воно все одно буде більше, ніж вісімдесят сім. Наступні картки дивимося. Зліва шістдесят дев'ять, справа сім і якесь число. Як ви думаєте, як тут Поспішайко поставить знак? Вірно, діти, шістдесят дев'ять буде менше, ніж сімдесят і якесь число. Тому що шість десятків менше, ніж сім десятків. Неважливо, яке число ми поставимо біля семірки. два, шість або сім, воно все одно буде більше, ніж шістдесят дев'ять. Наступні картки. дев'яносто вісім зліва і справа якесь число і сім. Так, подивимося, як тут Поспішайко поставить. Тут дев'яносто вісім буде більше, ніж якесь число і сім. Чому, як ви вважаєте? Тому що в числі дев'яносто вісім дев'ять десятків, а в числі справа, яке б ми число не поставили, навіть якщо дев'ять поставимо, буде все одно воно менше, ніж дев'яносто вісім. Тому що якщо ми поставимо дев'ять, буде дев'яносто сім. Якщо поставимо вісім, буде вісімдесят сім. Якщо поставимо п'ять, буде п'ятдесят сім. А все це буде менше, ніж дев'яносто вісім. Єдине число, яке буде більше, це за сто вже. Правильно. І останнє роздивляємося. Зліва у нас чотирнадцять, а справа якесь число і шість. Подумайте.
Отже, чотирнадцять буде менше, ніж якесь число і шість. Яке б число ми не поставили з вами в квадратик зелений, там два, чи три, чи дев'ять, воно буде все одно більше, ніж чотирнадцять. Правильно? Бо чотирнадцять це буде найменше для нас двоцифрове число. Трошки відпочинемо. Ну що ж, працюємо далі. Виконаємо завдання три в підручнику. Роздивимось його уважно, прочитаємо завдання. Склади за схемою задачу та розв'яжи її. У нас є з вами Марина, довжина відрізка двадцять чотири дециметра, і Олег, довжина одинадцять дециметрів. Давайте з вами придумаємо задачу. Ну, наприклад, я придумала таку задачу. Марина відрізала стрічку двадцять чотири дециметри, а її брат Олег одинадцять дециметрів. На скільки дециметрів Марина відрізала стрічку довшу, тобто більшу, ніж брат? Давайте з вами складемо коротку умову. Нам відомо, що Марина відрізала стрічку двадцять чотири дециметри, а брат одинадцять дециметрів. Потрібно знайти, наскільки Марина відрізала стрічку довшу, ніж брат.
Отже, якщо нам в задачі потрібно знайти, наскільки більше або менше, ми ставимо ось таку е, дужечку з двома стрілочками на кінцях. Давайте подивимося на схему. У нас була стрічка, вона двадцять чотири дециметри. Це стрічку, яку відрізала Марина. В цій стрічці є стрічка Олега одинадцять дециметрів. Вона вміщується в ці двадцять чотири дециметри. І залишається у нас шматочок, це їхня різниця. Це наскільки Марина відрізала більше. Як знайти таку задачу, який ми складемо з вами вираз? Давайте пригадувати правило. Для того, щоб нам порівняти, наскільки більше або менше, нам потрібно відняти, правильно, дітки, від більшого числа відняти менше. Складіть, будь ласка, вираз. Вираз буде у нас двадцять чотири відняти одинадцять дорівнює тринадцять дециметрів. Отже, на тринадцять дециметрів Маринина стрічка буде довша. А тепер розглянемо цю саму задачу, тільки трошечки навпаки. Марина відрізала стрічку двадцять чотири дециметри, а її брат Олег одинадцять. На скільки дециметрів Олег відрізав стрічку коротшу, ніж сестра? В даному випадку нам потрібно знайти менше, тобто наскільки менше стало. В першій задачі було більше знайти, в цій менше. Складаємо таку ж саму умову задачі, тільки тепер нам треба знайти на невідомо менше, а не більше. Також у нас буде та сама схема до задачі. А як же нам розв'язати цю задачу? Тепер подумайте. Там було більше, а тут менше. Яку дію будемо виконувати? Вірно, діти, тут також буде дія віднімання. Неважливо, яке стоїть слово, на менше чи на більше, якщо ми порівнюємо, нам потрібно завжди віднімати. Запам'ятайте це, будь ласка. Від більшого числа віднімаємо менше. І звісно, що відповідь у нас буде на тринадцять дециметрів стрічка Олега коротша за сестру.
Виконаємо завдання номер чотири. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит задача чотири. Прочитайте умову. Давайте разом. Молодший школяр має випивати в день шість склянок води, а доросла людина – вісім склянок. Наскільки більше склянок води має випивати доросла людина? Про кого говориться в задачі? Вірно, про молодшого школяра та дорослу людину. Що відомо про школяра? Що він випиває в день шість склянок води. А про дорослу людину що відомо? Що він випиває вісім склянок. Що треба знайти в задачі? Наскільки більше склянок води має випивати доросла людина? Якщо запитуються нас в задачі, наскільки більше або менше, ми ставимо ось таку дужку з двох сторін стрілка і пишемо на невідомо більше. Розглянемо з вами схему. Доросла людина випиває вісім склянок, а школяр шість, які вміщуються в ці вісім. Треба знайти різницю, знайти, наскільки більше дорослий випиває. Як ви гадаєте, якою дією буде виконуватися ця задача? Вірно, діти, тут буде у нас віднімання, тому щоб знайти наскільки більше або менше, тобто щоб порівняти, нам потрібно відняти. Ви зараз поставите відео на паузу, виконаєте завдання, запишете розв'язання задачі і відповідь. І далі перейдемо до наступного. Виконаємо завдання номер п'ять. Виконаємо його усно. Роздивіться цікаву схему. Нам потрібно заповнити пропуски. Роздивимось перші числа. сорок, п'ятдесят. Що ми можемо про них сказати? Що сорок менше за п'ятдесят на десять, тому що п'ятдесят відняти сорок дорівнює десять. Далі давайте роздивимося з вами число сорок. Стрілочка веде у нас куди? До пустої клітинки і написано на двадцять менше. Отже, сорок на двадцять менше, ніж якесь число. Давайте поміркуємо, як знайти нам це число.
Вірно, потрібно сорок плюс двадцять дорівнює шістдесят. Отже, сорок менше за шістдесят на двадцять. Роздивимось наступне. У нас є п'ятдесят. І подивіться, куди веде стрілочка? На сімдесят два. Правильно. І треба знайти, наскільки більше чи менше ці два числа. Отже, п'ятдесят буде менше, ніж сімдесят два, вірно. Наскільки? Щоб знайти наскільки, потрібно від більшого числа відняти менше. сімдесят два відняти п'ятдесят дорівнює двадцять два. Отже, п'ятдесят менше за сімдесят два на двадцять два. І останнє у нас залишилося – це пуста клітинка і вісімдесят п'ять. Але в пусту клітинку ми вже знайшли з вами число. Яке там буде? шістдесят, правильно. Отже, у нас є шістдесят, вісімдесят п'ять, нам потрібно порівняти їх та знайти наскільки більше або менше одне число від іншого. Подивимося з вами. Говоріть, говоріть. шістдесят буде більше чи менше вісімдесят п'яти? Правильно, шістдесят буде менше, ніж вісімдесят п'ять. А наскільки, порахуйте, як знайти наскільки? Кажіть, кажіть правило, діти, щоб запам'ятати, потрібно його повторити багато разів. Отже, щоб порівняти два числа, нам потрібно відняти від більшого числа менше. вісімдесят п'ять віднімаємо шістдесят, дорівнює двадцять п'ять. Отже, шістдесят менше за вісімдесят п'ять на двадцять п'ять. Молодчинки. Виконаємо завдання шість. Виконаємо його письмово. У тебе є тридцять гривень, а у твого друга двадцять три гривні. Чи можете ви разом купити м'яч за сорок вісім гривень? Скажіть, чи можете ви одразу відповісти на це запитання? Звісно, діти, не можете. Для того, щоб відповісти на нього, потрібно спочатку дізнатися, скільки ж грошей у вас двох. Отже, ви записуєте задача шість. В першій дії ви знаходите, скільки у вас двох грошей. А в другій дії ви порівняєте кількість ваших грошей та ціну м'яча. І напишете відповідь, чи зможете ви купити, чи не зможете. Виконайте самостійно в друкованому зошиті на сторіночці одинадцять всі завдання. Дякую вам за роботу. Оберіть листочок своєї праці на уроці, намалюйте його в зошиті. До побачення!